Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Святий і великий Архангеле Божий Михаїле, несповідимої і присущної Тройці перший в ангелах предстоятелю, роду ж людського заступнику і охоронителю, що скрушив з воїнством своїм главу пригордого денниці на небесах і посоромлюєш злобу і підступи його на землі. До Тебе вдаємося з вірою і Тобі молимося з любов'ю, будь щитом непорушним і огорожею твердою святій церкві і вітчизні нашій, захищаючи їх вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів видимих і невидимих. Не позбав же, о Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо сьогодні святе ім'я Твоє. Ми ж хоч і багатогрішні є, але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а навернутися до Господа і оживленими бути від Нього на діла благі. Зміцни благодаттю Господньою слабку волю і немічну силу нашу, а коли наблизиться час кончини життя нашого, не залиш нас, Архангеле Божий, беззахисних проти духів, злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо. Щоб, захищені тобою, без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але нескінченне життя, сподобились побачити пресвітле лице Всеблагого Господа і Владики нашого, і, впавши зі слізьми біля Його ніг, у радості вигукнули: «Слава Тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов Твою до нас, недостойних, Славний святий Михаїле, князю небесних воїнств, завжди готовий прийти на допомогу Божому народу. Ти, що бився з драконом, прадавнім змієм, і скинув його з неба, і тепер мужньо борониш Божу церкву, щоб пекельні брами ніколи її не подолали. Щиро прошу тебе, допоможи й мені в болючій та небезпечній битві, в якій я триваю проти того ж затятого ворога. Будь зі мною, могутній князю, щоб я відважно бився та вщент розбив того гордого духа, якого ти Божою силою так славно переміг і якого наш могутній цар Ісус Христос у нашій природі так остаточно подолав. Щоб, тріумфуючи над ворогом мого рятування, я разом із тобою та святими ангелами славив милість Бога, котрий, відмовивши в милосерді бунтівним ангелам після їхнього падіння, дарував покаяння та прощення людині, що пала. Амінь.
Архангеле Божий, беззахисних проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо, щоб, захищені тобою, без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя, сподобились побачити пресвітле лице Всеблагого Господа і Владики нашого, і, впавши зі слізьми біля його ніг, у радості вигукнули: «Слава тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов твою до нас, недостойних, ти благозволив послати нам ангелів твоїх для спасіння нашого. Амінь». Бажаючи спасти світ, явилася ти на Йорданській річці, Пресвята і Пребожественна Тройця, Отець у голосі з неба, засвідчуючи про улюбленого Сина, Син в образі людини, приймаючи хрещення від раба, Дух Святий сходив на того, хто хрестився, у вигляді голуба. Тому в ім'я єдиного Бога, у трьох лицях, Отця і Сина і Святого Духа, ми навчилися просвіщати хрещенням усяку людину, яка наближатися у світі та взиває «Алилуя!». Всяке оспівування знемагає, що намагається принести тобі достойну подяку за всіх і за все в Тройці славимому Богу, бо не вистачає ні розуму, який би міг обійняти думкою безліч твоїх щедрот на нас вилитих, ні слова, щоб достойно сказати про них. Пресвята Троїце, єдиносущна державо, всіх благ причино, яку подяку принесемо тобі за все, що ти сотворила для нас, грішних і недостойних, раніше, ніж ми народилися на світ, за все, що ти подаєш кожному із нас по всі дні, та що ти приготувала нам у грядущому віці. Подобає, бо за такі благодіяння і щедроти дякувати тобі не тільки словами, але більше ділами і виконанням заповідей твоїх. Ми ж, підкорившись нашим пристрастям і злим звичаям, від юності впадаємо в незліченні гріхи та беззаконня. Тому, як нечистим і оскверненим, не тільки перед Твоє пресвітле лице соромно явитися, але й промовляти Твоє трисвяте ім'я не подобає нам, якби Ти сама не благозволила для нашої утіхи сповістити, що Ти любиш чистих і праведних, а грішників, що каються, милуєш і благосердно приймаєш. Зглянься, пребожественна Троїце, з висоти святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і благий намір наш, замість добрих діл, прийми і подай нам дух істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, пожили ми в чистоті і правді до кінця наших днів, виконуючи пресвяту волю Твою і прославляючи чистими помислами найсолодше і величне ім'я Твоє.
Архангели й ангели, начала і влади, престоли й панування, стоячи перед самим престолом слави Твоєї, не можуть висловити велич досконалостей Твоїх. Многоокі ж херувими і шестикрилі серафими, закриваючи лиця свої, тільки з тремтінням взивають один до одного: «Свят, свят, свят Господь Саваоф!» Нам же, що порох і попіл є, тим більше краще любити мовчання. Але щоб, маючи стільки щедрот у творінні і спасінні вилитих на нас, не бути непам'ятливими і невдячними, уподібнюючись небесному славослов'ю, з вірою і любов'ю взиваємо: «Свят, свят, свят єси, Господи Боже наш, несповідима досконалостей висота і недослідима таїн безодня. Свят єси, Господи Боже наш, всюди сущий і все наповнюючий, один і той самий вчора, сьогодні і повіки. Свят єси, Господи Боже наш, все Ти можеш, і з небуття приводиш до буття, опускаєш навіть до пекла і знову виводиш. Свят єси, Господи Боже наш, Ти випробовуєш серця і нутрощі людські, перелічуєш зірки і всім їм даєш імена. Свят, свят, свят єси, Господи Боже наш, помилуй нас, упале творіння, імені ради святого Твого. Ми ж хоч і багатогрішні є, але хочемо не в беззаконнях наших загинути, а навернутися до Господа і оживленими бути від Нього на діла благі. Зміцни благодаттю Господньою слабку волю і немічну силу нашу, а коли наблизиться час кончини життя нашого, не залиш нас, Архангеле Божий, беззахисних проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо. Щоб, захищені тобою, без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але нескінченне життя, сподобились побачити пресвітле лице Всеблагого Господа і Владики нашого, і, впавши зі слізьми біля Його ніг, у радості вигукнули: «Слава Тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов Твою до нас, недостойних, Славний святий Михаїле, князю небесних воїнств, завжди готовий прийти на допомогу Божому народу. Ти, що бився з драконом, прадавнім змієм, і скинув його з неба, і тепер мужньо борониш Божу церкву, щоб пекельні брами ніколи її не подолали. Щиро прошу тебе, допоможи й мені в болючій та небезпечній битві, в якій я триваю проти того ж затятого ворога. Будь зі мною, могутній князю, щоб я відважно бився та вщент розбив того гордого духа, якого ти Божою силою так славно переміг і якого наш могутній цар Ісус Христос у нашій природі так остаточно подолав.
Щоб, тріумфуючи над ворогом мого рятування, я разом із тобою та святими ангелами славив милість Бога, котрий, відмовивши в милосерді бунтівним ангелам після їхнього падіння, дарував покаяння та прощення людині, що пала. Амінь. Архангеле Божий, беззахисних проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо, щоб, захищені тобою, без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя, сподобились побачити пресвітле лице Всеблагого Господа і Владики нашого, і, впавши зі слізьми біля його ніг, у радості вигукнули: «Слава тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов твою до нас, недостойних, ти благозволив послати нам ангелів твоїх для спасіння нашого. Амінь».
Бажаючи спасти світ, явилася ти на Йорданській річці, Пресвята і Пребожественна Тройця, Отець у голосі з неба, засвідчуючи про улюбленого Сина, Син в образі людини, приймаючи хрещення від раба, Дух Святий сходив на того, хто хрестився, у вигляді голуба. Тому в ім'я єдиного Бога, у трьох лицях, Отця і Сина і Святого Духа, ми навчилися просвіщати хрещенням усяку людину, яка наближатися у світі та взиває «Алилуя!». Всяке оспівування знемагає, що намагається принести тобі достойну подяку за всіх і за все в Тройці славимому Богу, бо не вистачає ні розуму, який би міг обійняти думкою безліч твоїх щедрот, на нас вилитих, ні слова, щоб достойно сказати про них.
Пресвята Троїце, єдиносущна державо, всіх благ причино, яку подяку принесемо тобі за все, що ти сотворила для нас, грішних і недостойних, раніше, ніж ми народилися на світ, за все, що ти подаєш кожному із нас по всі дні, та що ти приготувала нам у грядущому віці. Подобає, бо за такі благодіяння і щедроти дякувати тобі не тільки словами, але більше ділами і виконанням заповідей твоїх. Ми ж, підкорившись нашим пристрастям і злим звичаям, від юності впадаємо в незліченні гріхи та беззаконня. Тому, як нечистим і оскверненим, не тільки перед Твоє пресвітле лице соромно явитися, але й промовляти Твоє трисвяте ім'я не подобає нам, якби Ти сама не благозволила для нашої утіхи сповістити, що Ти любиш чистих і праведних, а грішників, що каються, милуєш і благосердно приймаєш.
Зглянься, пребожественна Троїце, з висоти святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і благий намір наш, замість добрих діл, прийми і подай нам дух істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, пожили ми в чистоті і правді до кінця наших днів, виконуючи пресвяту волю Твою і прославляючи чистими помислами найсолодше і величне ім'я Твоє.
Архангели й ангели, начала і влади, престоли й панування, стоячи перед самим престолом слави Твоєї, не можуть висловити велич досконалостей Твоїх. Многоокі ж херувими і шестикрилі серафими, закриваючи лиця свої, тільки з тремтінням взивають один до одного: «Свят, свят, свят Господь Саваоф!» Нам же, що порох і попіл є, тим більше краще любити мовчання. Але щоб, маючи стільки щедрот у творінні і спасінні вилитих на нас, не бути непам'ятливими і невдячними, уподібнюючись небесному славослов'ю, з вірою і любов'ю взиваємо: «Свят, свят, свят єси, Господи Боже наш, несповідима досконалостей висота і недослідима таїн безодня. Свят єси, Господи Боже наш, всюди сущий і все наповнюючий, один і той самий вчора, сьогодні і повіки. Свят єси, Господи Боже наш, все Ти можеш, і з небуття приводиш до буття, опускаєш навіть до пекла і знову виводиш. Свят єси, Господи Боже наш, Ти випробовуєш серця і нутрощі людські, перелічуєш зірки і всім їм даєш імена. Свят, свят, свят єси, Господи Боже наш, помилуй нас, упале творіння, імені ради святого Твого.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!